Всім привіт! В цьому відео ми з вами доробимо наш прекрасний сайт. А саме, додамо до нього форму, де користувач зможе залишити своє ім'я та імейл, натисне на кнопку "Запустити гуся", йому покажеться гарна анімація. Після цього імейл відправиться вам на пошту, де ви зможете дістати дані цього ж користувача і відправити гуся дійсно куди потрібно. Таким чином, ви отримуєте повноцінний сайт зі зворотним зв'язком від ваших користувачів. І крім цього, ми наш сайт покладемо на хостинг і отримуємо на нього посилання, яке буде працювати на будь-яких пристроях. І ви зможете поділитися цим посиланням з усіма друзями та знайомими, показавши, що ви дійсно зробили свій перший сайт, а можливо, навіть і не перший. Тож давайте з вами почнемо. Поки у нас форми ніякої немає, тому ми почнемо з того, що створимо секцію для форми. У нас є секція перша сторінка, так, main page, є секція з фактами про гуся, і буде ще третя секція, яка буде, тільки правильно треба написати, section, яка буде мати клас form section. Form section. Супер, копіюємо цей клас і подивимось, які стилі нам треба сюди примінити. Значить, form section точно має в нас градієнт. Тому ми цей градієнт копіюємо, ось він в бекграунді. Бекграунд, і там linear gradient, і далі йде градієнт. Потім у нас, крім цього, є відступи падінги всередину, тобто це внутрішні відступи. Бокові відступи ми не робимо, тому що вона, ця наша форма розтягується на весь контейнер. Бекграунд маю на увазі, тобто фон. А от вгору і вниз ми бачимо, що тут по вісімдесят пікселів. То ми ці падінги пропишемо. Це у нас padding top вісімдесят пікселів і padding bottom теж вісімдесят пікселів. Зберігаємо. Якщо ми оновимо, то тут майже нічого не буде показано, крім наших двох падінгів. Тож ми продовжимо далі, зробимо нашу форму. Для того, щоб зробити форму, ми використаємо новий тег, який називається form. В Action ми ставимо ось таку решіточку, тому що нам Action по факту не потрібен. Ми форму будемо опрацьовувати за допомогою JavaScript, про що поговоримо трошки пізніше. І дамо клас також form container. Form container. Головне правильно написати. Це в нас є. Далі йдемо в стилі, подивимось, які ж властивості має наш form container. Тут у нас є background, білий нам потрібен, border radius також. Це ми скопіюємо зразу.
І далі ми подивимось, які у нас внутрішні відступи. Вгору тридцять два пікселі, по бокам по шістдесят і знизу теж шістдесят. Внутрішні ці відступи ми пропишемо padding ом також. Padding top тридцять два пікселі, все інше по шістдесят. Left шістдесят, right так же само шістдесят і bottom шістдесят пікселів. Зберігаємо. Якщо ми подивимось, то ось що у нас буде відображено. Бачите, така дуже широка форма. Що нам треба зробити насправді, це також задати ширину цій формі. Вона ж у нас все-таки не на весь екран. Це п'ятсот сімдесят три пікселі і центрування. Значить, ширина п'ятсот сімдесят три пікселі. Це в нас є. Далі центрування. Як я казав, це дуже складна тема, тому ми вивчимо його трошки пізніше. Використаємо просто Margin Auto. Margin Auto нам відцентрує форму. Далі, це у нас теж є. Наступні елементи. Це у нас тризуб і заголовок. Значить, image, ми прописуємо адресу до нашого тризуба. Можемо скопіювати його назву в alt, альтернативний текст. Не думаю, що, що тут треба ім'я класу, тому що у нас тризуб насправді однаковий. Е, і відступи в нього теж однакові. Так, тепер у нас є title. Отакий, поділись поштою. Він у нас буде в тегу ейч три, заголовок. Можна в інший тег, але використаємо просто ейч три. І клас у нас form title. І також давайте зразу скопіюємо сюди опис, тобто description. Це у нас тег P, клас form description. Дуже неочікувано. І копіюємо сюди description. Є. Тепер ми будемо прописувати перші стилі. Значить, для form title що нам треба? Для form title давайте дивитись. Form title у нас має відступ вгору тридцять два, відступ вниз дванадцять. І оці всі стилі до font style. Display flex нам не треба в даному випадку. Значить, margin top тридцять два пікселі. Margin bottom, це ж зовнішні відступи у нас. Вниз дванадцять пікселів. Зберігаємо, подивимось, що тут вийшло. Ну, майже як треба, тільки треба ж тепер центрувати. А центруємо ми form контейнеру задамо text align center. Це працює для тексту і елементів стрічкових.
а не блочних. Ну, про них теж ми дізнаємось трошки згодом. Значить, це в нас є. Тепер треба робити поля форми. От для полів форми у нас будуть використані нові стилі. Значить, також ми можемо побачити, що наша форма дуже широка. У падінга є такий side effect, або ж побічний ефект, що він розтягує форму. Для того, щоб форма все-таки тримала свій розмір, треба задати таку властивість на form container, яка називається Box Sizing Border Box. Тобто, щоб падінги у нас не розширювали межі форми назовні. Якщо ми збережемо і оновимо, то ми можемо побачити, що форма якраз стала вужчою, як нам і потрібно. Так, тепер ми продовжимо з того, що додамо два поля. Поля ці називаються інпути. Перейдемо в index H T M L, в тег form. Значить, у нас буде перший input, який буде, це буде div з класом formField. Тобто поле форми. Так? І тут у нас, давайте поки що лейбл наш скопіюємо, саме тег на, in, на поле для вводу, воно називається input. Це наш новий тег. Type text, тобто туди вводиться текст, і далі починається багато атрибутів. Значить, це у нас буде ім'я користувача. Так, тобто клас, е, спочатку form field input, тобто, тому що у нас буде два поля input з однаковими стилями, так? Потім name — це те, що ми побачимо в листі від користувача. Тут буде просто ім'я. І I D – це унікальний ідентифікатор, ми його використаємо в деяких місцях. Назвемо його username, так? Тобто ім'я користувача. Тепер це ми з вами зробили ось цю штуку. А ще саме треба лейбл, тобто цю таку штучку. Лейбл в перекладі як етикетка до товару, так? І також такий же одноіменний тег є, називається лейбл. Ми туди копіюємо ім'я. В атрибут for, через цей атрибут він з'єднується з інпутом. Тобто input завжди використовується з лейблом. Так, label for username. Так. Це в нас є. І клас також треба задати. Клас у нас form field label. Дуже неочікуване ім'я. Ось так. Зберегли. Тепер, якщо ми подивимось, то буде щось ось таке. Бачите, тут у нас є поле, можна щось вводити. Але нам треба його стилізувати, щоб воно ж було схоже на дизайн. Давайте почнемо насправді з того, що у нас лейбл буде розміщуватися над інпутом, так? Щоб вони по вертикалі, а не по горизонталі були розміщені. Для цього ми використаємо наш Flexbox.
Ми скопіюємо наш form field і напишемо там display flex і flex direction column, тобто розмістити елементи в колонку. Якщо ми оновимо, то так вони в колонку. Але все-таки ще відцентровані. Для цього ми використаємо ще одну штуку, яка називається Align Items Flex Start. Тобто розмістити, вирівняти елементи по початку нашого флекса, так, тобто по лівому краю. І тоді у нас все стане як треба. Почнемо ми з самого лейбла. Скопіюємо його стилі, теж все до font style. Знайдемо наш клас лейбла, FormField Label, ось він тут. Скопіюємо туди все, що ми перемістили до того, видалимо зайве. Є. Ось бачите, якщо ми оновили, то нічого не змінилось, тому що стилі дуже подібні. Вниз тут відступ вісім пікселів. Тож у нас тут margin bottom вісім пікселів. Є. Далі, чого нам ще тут не вистачає? Не вистачає у нас стилізації самого інпуту. Що є у нас в інпуті? Ну, по-перше, це висота і ширина. Значить, чотириста п'ятдесят три пікселі — це висота, і п'ятдесят, шістдесят пікселів, навпаки, шістдесят пікселів. Висота, чотириста п'ятдесят три ширина. Так, тому ми скопіюємо ім'я класу FormFieldInput, висота шістдесят пікселів і ширина чотириста п'ятдесят три. Ось так. Це в нас є. Чого ще не вистачає? Давайте подивимось. Ось бачите, яке величезне поле. В інпуті є текст, який теж має якось правильно відображатися. Давайте, значить, нам треба обводка, скруглення куточків, ну і внутрішній падінг якийсь, хоч він на дизайні і не показаний. Form field input, обводка синя у нас, бачите, це border, тобто і border radius скруглення куточків. Якщо ми оновимо, то, бачите, воно все якраз змінилось. Значить, давайте подивимось. Тексту тут у нас немає, тут має бути ще, по ідеї, стилізований текст, але ми щось таке з ним зробимо. Давайте поставимо внутрішні відступи, наприклад, по вісім пікселів. Так? Тобто нам треба вони зліва і справа. Padding left вісім пікселів і padding right також вісім пікселів. Є. Оновимо. І ось бачите, у нас виходить такий текст. Я б йому задав ширину, от подібну до цієї. Тому, я думаю, ми з description просто трошки візьмемо стилей і перемістимо їх вниз. Значить, у нас Як же називаються наші стилі description? Form description. Пошукаємо його в стилях. А його тут немає. Це значить, що ми забули до description стилі задати. Але це ніколи пізно. Не пізно зробити. Тим більше у нас в два місця потрібні ці стилі. Від font weight до color. Ми беремо ці стилі, вставляємо в description. Ось так. Зберігаємо. Давайте ж подивимось, тут взагалі щось змінилось. Та майже нічого не змінилось. Можливо, там відступ вниз у нас двадцять чотири пікселі, це якраз те, чого не вистачало. Тобто margin bottom двадцять чотири пікселі. Це в нас є. І так, як ми і казали, font weight, font size, line height і color ми скопіюємо в form field input, тому що вони теж там потрібні. Ось ми зараз оновимо, і тепер, коли ми пишемо текст, бачите, то він досить великий, ну якраз такий, як нам і потрібен. От. Значить, з першим полем ми вже розібралися, це великий прогрес. Тепер розберемося з другим полем. Друге поле в нас називається email. Що нам потрібно? Підемо в index H T M L. Значить, для цього email form field у нас залишається таким же самим, тобто ми його просто продублюємо, так як це теж поле форми. Потім у нас input, пишемо його. Це type, якщо там був текст, то тут тип нашого інпута це вже email. Ось. Далі, що ми сюди копіюємо також, це ім'я цього поля. Ну, е, назву класу. Назва класу у нас така ж сама. Далі ім'я. Е, це у нас email, тобто те ім'я, яке ви побачите, е, що покажеться вам в листі. І унікальний ідентифікатор, це у нас буде user email. User email. Є. Тепер нам потрібен лейбл. Значить, email ми скопіюємо той текст, так? І тепер I D копіюємо також for атрибут. І form field label у нас також переходить цей клас до лейбла. Супер, це ми з вами все зробили. Тепер подивимося, як відображається. Ось тут додався email, в принципі, все добре. Тепер нам необхідний відступ вниз. Тут він двадцять чотири пікселі. Form field. Form field. Ось він у нас, margin bottom двадцять чотири пікселі. Це в нас є. Подивимося, як виглядає. Супер. І у нас ще є кнопка, але там уже інший відступ трошки. Давайте спробуємо зробити кнопку, тим більше, що ми кнопку робили до того. Тобто це для нас вже знайомий елемент, знайомий. Button, class, form, button.
Form button. Можна повністю написати, можна так, як ми, так? Тобто просто скорочено. І запустити гуся нам необхідно скопіювати текст. Це в нас є. Тепер копіюємо form button, на ньому буде багато стилів, тому що кнопка — це у нас візуально яскравий елемент з купою-купою стилів. Що нам тут треба? Border radius, background, це точно. І потім ще нам треба стилі самого шрифта. Щоб їх взяти, вам теж треба знайти саме елемент текст. Оцей маленький всередині вибрати. Тобто знаходите фрейм і натискаєте на необхідний шар, щоб отримати параметри тексту. Line height, що нам потрібно, color, line height, все до font style. Супер, це у нас з вами є. Видаляємо зайве. А, тепер подивимося, що у нас виходить. Ось така кнопка. Немає ще тільки падінгів і ще у нас обводка, якої не потрібна. Тому ми тут зробимо, значить, border none. Це зовнішня обводка, і outline, точніше border це внутрішня, і outline none це зовнішня виходить. Тому що вони нам не потрібні. І також дивимося, які тут відступи. Зліва справа двадцять чотири пікселі, і вверх, зверху вниз, і знизу по дванадцять. Тобто це в нас падінги. Padding left двадцять чотири пікселі, padding right двадцять чотири пікселі, топ дванадцять пікселів і bottom дванадцять пікселів. Є. Подивимося же тепер, що у нас виходить. Ну, зовсім інша справа. Єдине що, то я б все-таки додав ще одну класну штуку, щоб коли ми наводимо на кнопку, то у нас показувався більш звичний нам курсор. Тобто cursor pointer. Таким чином, коли ми наводимо на кнопку, то бачите, у нас покажеться курсор. І тут би теж таке зробити. Тобто ми знайдемо кнопку, яку ми зробили ще на найпершому нашому уроці, Main Page Button, і теж додамо туди cursor pointer. Гірше точно не буде, а навіть краще. Так, це ми з вами вже зробили. Давайте ще раз глянемо, що у нас тут виходить. Значить, ім'я, тут у нас імейл. Е, ну, виглядає добре. Єдине, що тут, бачите, більший відступ сорок вісім пікселів. Е, а так як у нас від поля форми відступ двадцять чотири, нам треба щось із цим зробити. Ми можемо написати ще один клас, де ми переб'ємо цей відступ вниз. Це буде form field email.
Копіюємо його, переходимо в самий низ стилів, там, де у нас form field. Ну, насправді немає різниці, де саме, головне, що після form field. І margin bottom у нас двадцять чотири було, а виходить сорок вісім. І ось тепер відображається саме так, як потрібно. Тепер у нас дуже важлива частина. У вас під відео буде архів з файлами. Нам необхідно їх відкрити і додати, підключити JavaScript і додати стилі з анімацією самого гуся. Значить, що у нас тут є? У нас тут є наш е, анімашка гуся, так? Goose, Goose Animation. Ми її копіюємо в Images, так, ось сюди. Goose Animation у нас додався. Бачите, які, яка гарна анімація. Далі у нас є H T M L файл Goose Animation. Ми його відкриваємо і бачимо, що тут ось така штучка є. Link. Це у нас е, перед завантаження гуся, щоб до того моменту, коли користувач клікне на завантажити гуся, то він уже, е, анімація була завантажена. Тому ми його копіюємо в head, кудись всередину, е, от, кудись сюди. Так, з H T M L файлом ми розібралися. Тепер далі. C S S файл. Тут анімашка самого гуся. Ми його копіюємо, переміщаємо в стилі і теж кудись в кінець вставляємо. Є. І тепер найцікавіше у нас буде перше підключення JavaScript файла. Через JavaScript файли відбувається вся логіка на нашому сайті. В нашому випадку це анімація і обробка форми. Тому ми зробимо ще одну папочку, якому тільки не вкладену папочку, а папочку на рівні index H T M L файлу. Наш, назвемо її J S, так, по розширенню. Копіюємо туди нашу form J S. А ну, ось так. І тепер підключимо його в index H T M L файл. JavaScript файли підключаються в самий кінець перед закри-, тегом body, який закривається. Що тут ми робимо? Напишемо script tag S R C атрибут і введемо його до нашого JavaScript файлу. Form. Щось воно не, не дуже у нас додалось. Так, J S. Form J S треба вибрати. Ось так. Це в нас є. Прекрасно. Тепер ми відкриваємо сам JavaScript файл. Ми зараз не розберемося з усім JavaScript. Нам головне перевірити, щоб всі необхідні, якби, зв'язані елементи мали необхідні атрибути. А саме I D. Так, значить, у нас має бути form, оцей I D на нашому, на нашій формі. Так? Ось тут має бути I D form.
I D form. Ось так. Е, Цю решіточку спереду ставити не треба, тому що ми через неї звертаємось, показуємо, що це I D. В H T M L не треба її ставити. Так, це в нас є. Далі. Launch button. Що у нас робить? Launch button у нас запускає всю форму. І тобто її треба додати на саму кнопку "Запустити гуся". I D Launch Button. Далі у нас що тут? Go to Form Button. Це та кнопка в самому горі сайту, яка спрямовує користувача до форми. О, тут у нас ось Main Page Button, запустити гуся, так? I D отримує Go to Form Button. Це в нас є. Що тут у нас іще є? User Email Field. Так, поле з імейлом. Нам треба знайти наш email, так? User Email Field. І додати на нього атрибут User Email. Ось так. А можливо, воно у нас уже так і є. Давайте перевіримо. User Email. Так, воно вже додано. Ось у нас I D User Email. Прекрасно. Останнє, що нам залишається зробити, це викласти сайт на хостинг, щоб ви отримали посилання і могли ділитися з ним своїми друзями, знайомими, а також потенційними клієнтами. І також користувачі, які зайдуть на ваш сайт, зможуть запускати гусей, а ви, в свою чергу, отримаєте їх контактні дані на e-mail. Давайте зробимо останній штрих на нашому сайті. Це додамо тег для, е, точніше, для тегу form додамо атрибут, який називається Netlify. Це назва сервісу, який ми будемо використовувати для того, щоб відправляти е, дані користувачів, тобто і для того, щоб викласти ваш сайт туди, і щоб отримати посилання, звісно. Тож ми переходимо на такий сайт, який називається Netlify. От він у мене вже відкритий. Скоріше за все, вам треба буде зареєструватися, то клікнете на Sign Up. А я вже зареєструвався, тож я просто залогуюсь зі своїми даними. Ось з вами зараз ми зайшли на сайти, на цей ресурс точніше. Тут певні сайти у мене вже є, але у вас екран буде схожий. Нам треба знайти кнопку, яка називається Add New Site. І в ній вибрати Deploy Manually. Слово Deploy якраз і означає, що ви ваш проект викладаєте на хостинг. Беремо нашу папочку з бандерогусем, переміщаємо сюди. Чекаємо, поки вона завантажиться. І ось тепер у нас є перше посилання на сайт. Якщо ми клікнемо Open Production Deploy, то якраз у нас вже є посилання і сайт наш знаходиться в інтернеті. Але не спішіть ділитися цим посиланням з друзями, тому що ми ще не налаштували форму. Поки що можна закрити сайт. Нам треба перейти на вкладочку форми і включити Form Detection, тобто знаходження форм. І тут якраз зазначено, що на вашій формі має бути Netlify атрибут. Якщо ви не впевнені, чи ви зберегли, чи зробили це, ще раз подивіться, щоб у вас цей атрибут був, і щоб у вас всі файли були збережені. Прекрасно. Тепер нам треба перейти на Deploys і ще раз залити наш сайт для того, щоб форма розпізналась.
Давайте тепер зачекаємо, поки New зміниться на Published. О, супер, все є. Тепер переходимо назад на вкладочку Forms. Тут має висвітитись, що у вас є а, активна форма. Ось вона якраз form так і називається. Наступне, що нам треба зробити, це, це налаштувати нотифікації. Переходимо в Site Settings, шукаємо тепер внизу вкладочку Forms, Form Notifications і клікаємо на Add Notifications, Email Notification. Тобто тут треба ввести email, на який ви хочете отримувати сповіщення. Копіюємо наш email, я свій вже скопіював. Вписуємо в Email to Notify, зберігаємо. І на цьому має бути все. Переходимо на сайт Overview. І тут у нас є вже повноцінне постійне посилання, яке ми можемо скидати друзям та знайомим або ж потенційним клієнтам. Давайте уявимо, що я користувач, зайшов на сайт, милуюся ним, який він гарний і прекрасний, і хочу запустити гуся. Тож я клікаю на кнопку «Запустити гуся», мене перенаправляє на форму, тут я вписую своє ім'я, свій певний імейл і клікаю на кнопочку «Запустити гуся». З'являється така прекрасна анімація з гусем, який вилітає із сторінки, а ви, в свою чергу, на імейл отримуєте нотифікацію про те, що користувач залишив вам ось такі контактні дані. Таким чином, у вас є повноцінний сайт зі зворотнім зв'язком, з такою інтеракцією з користувачами, і це дуже чудово. Я дуже радий, що ви прийняли участь у такому нелегкому проєкті, як може здатися на перший погляд. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось і він вас надихне на майбутні звершення. Або ж хтось із вас зрозуміє, що фронтенд – це дійсно ваше, і ви хочете продовжити далі свій шлях якраз в цій сфері. Тому дуже вам дякую за те, що прийняли участь, і побачимось з вами в наступних відео. На все добре!